У столиці грабують все і навіть церковні лавки. Така халепа сталася у Голосіївському районі. Там вранці на території кафедрального собору Воскресіння Христового лунали постріли. То зловмисник стріляв у продавчиню церковної крамнички. Поранивши жінку, грабіжник, напхавши повну торбу різного краму, одразу втік. Свідки кажуть, у магазині було чимало ювелірних виробів.
Иконы, там ювелирные изделия.
Продавчиню зловмисник поранив у ногу, коли вона намагалася натиснути на кнопку, аби приїхали правоохоронці. Жінку забрали до лікарні, а правоохоронці таки приїхали, але зловмисника так і не затримали. Однак почали його шукати. Камери відеоспостереження зафіксували його. Тож як виглядає нападник, правоохоронцям тепер відомо. За розбій чоловіку загрожує до семи років в'язниці. Та ювелірні вироби з церковних лавок ваблять зловмисників не лише у столиці, але й у регіонах. Зокрема, на Черкащині чолов'яга обчистив храм на півмільйона гривень.
На місце події було направлено слідчо-оперативну групу, працівників сектору карного розшуку, а також криміналістичну лабораторію управління. Під час огляду місця події було виявлено сліди взуття, які залишив злочинець.
Саме завдяки відбиткам від взуття правоохоронці вийшли на злочинця і далеко йти не довелося. Він жив за кілька десятків метрів від церкви. Крадієм виявився чоловік, який працював різноробочим у храмі. Каже, обікрав святиню, бо був п'яним і тепер кається. Однак каяття його не врятує, і перед законом йому доведеться відповідати. Проти чоловіка порушено кримінальне провадження за статтею крадіжка, а це від чотирьох до восьми років тюрми.